Всім привіт, з вами Ferdinand, ще один білд на хрому, ну це вже білд такий стандартний, ось, можна сказати, плюс-мінус стандартний, у мене немає стандартних білдів, якщо говорити про них. І так, виглядає наступним чином, аура неважлива яка, в принципі. Ексилус, праймова тверда постава, містифікатори, містичний вартовий, збільшуємо захист та містичне відхилення, запобігаємо ефекту розрізу по собі. Далі праймовий прилив, збільшуємо енергію, пристосуваний, зменшуємо шкоду по собі, швидке мислення та гнів запобігаємо смертельної шкоди, гнів перетворюємо весь вхідний урон в енергію. Далі вузькоглядність, збільшуємо тривалість здібностей, короткочасне підсилення, підсилення умбри та сліпий гнів, збільшуємо силу здібностей. Ось уламки архонтові на силу. Всі треба ставити. Далі прив'язав я замість першого скіла обкрадання. Ось. В принципі, зараз вийшов мод, який називається підсилення, підсилення а, влучності. Можна в теорії поставити його на четверте місце бронеріз, і він уже у вас буде додатково п'ятдесят потужності, п'ятдесят відсотків, тому що тут він йде на заміну підсилення умбри, да, ви програєте, скажімо, втратите фактично потужність втратите в третьому, в другому скілу, але у вас буде бронеріз з однієї кнопки працювати без проблем абсолютно. Ось, можете вибирати, перекинути на четверте, поставити підсилення влучності замість підсилення умбри. Ось, або замість коротко, короткочасного підсилення можна вибрати якийсь мод, тому що він лише взаємозаміняється, як бачите, не стакаються два. Так. Під бронеріз з чим бігати краще? З тим, з тією зброєю, яка дамажить по радіусу і дуже швидко вбиває противників. Це або якийсь гранатомет, Ось, або можна брати вепер. Вепер інкарнонський. Тут у мене еволюція друга. Більше шкоду на шістнадцять, якщо захист понад чотириста п'ятдесят. Збільшує влучність на п'ятдесят і збільшує ймовірність критичного влучання, ймовірність накладання ефекту стану. Білд на вепер у мене є в огляді інкарнонської зброї, але можу так показати. Ось тут у нас іде е, вірус термо, де у нас критичний, критичний шанс, тут дальність променів, тому що друга форма інкарнонська у нас іде потокова зброя. А, так, ну, що тут критичний шанс, критична шкода, а, ефект стану збільшуємо, збільшуємо мультипостріл, гартоване пекло, арктичний вибух, токсичний шквал робимо вірус, розсіяне пекло. Додаємо вогню, у нас виходить вірус вогонь, боєприпаси мисливця, оцей весь урон переводять суто в розріз, тобто це фактично дві тисячі шістсот розрізу. Ось, і основний постріл в голову, збільшуємо урон попадання в голову. На хромі я дуже багато відгуляв. Просто випалює жорстко. Ну, вообще. Про... Проблем немає взагалі в хроми. Він і проти і так, в принципі, <laughs> розвалює і без бронерізу. Вепер дуже серйозна зброя.
То, якщо велике скупчення ворогів, то в них просто жодних шансів немає. В принципі, в основному люди так не грають, як я в основному ставлять на нього три, е, три умбра, три умбраформи ставлять, плюс е, беруть ауру вогню. Я, я граю в холод, е, ставлять вогонь, набивають дуже багато хп, в нього там більше двох тисяч десь виходить, і вже грають таким чином. Но я граю по-іншому. Ось. Тож, спробуйте цей білд, я думаю, що він вам також сподобається. Ага, тут також уже переробили. Тут уже також переробили йому приписку, третього скіла я не бачив. Посилення захисту за вбивство холодною зброєю на сорок сім відсотків і посилення шкоди за вбивство стрілецькою зброєю на сорок сім відсотків. Тобто тепер, ну, ближній бій не знаю. В ньому і так захисту вистачає, а от урону йому трішки додали все-таки. Тобто я не знаю коли. Все-таки я нанив, щоб хрому трішки переробили, да? Ось, і ця приписка, вона досить, вона досить цікава. Ось. Не дуже багато, але краще це, ніж нічого. Краще було б тут сто відсотків, звичайно, за стільки потужності. Зажали. Так, всім е, дякую за увагу. Хрома, ну, ситуативний. В принципі, я чекаю той момент, коли вже ці варфрейми, їх всі, ними всіма можна буде нормально грати. Е, є ще там гельмінт у Вобана, дуже цікава здібність. Я сьогодні його віддав на Як його сказати, приніс його в жертву Вобана, ось, і, можливо, ще перед нього досить цікава здібність по опису. Перевірю ще ту здібність, можливо, вона зайде на якісь Warframe. Поки що всім дякую за увагу. Користуйтесь даним персонажем, в кого є. Не робіть двадцять чотири полярки, робіть одну отаку і вам вистачить. Ось. В принципі, зараз вже в нас вийшли уламки архонтові червоні, уже умбраформу навіть не обов'язково йому робити. Достатньо бронеріз поставити на останній слот. Ось, і поставити на цей мод, що я вам показував, це підсилення, як воно там називається, підсилення влучності. Я думаю, що буде нормально для нього. Всім дякую за увагу ще раз.